Війна змінює нашу психіку і середовище допомоги. Цього тижня п'ять сильних українських кейсів, а також європейські, американські та світові ініціативи, що прямо впливають на доступність підтримки, профілактику та реабілітацію. Де з'являються нові центри, як університети і музеї вшивають турботу у свої політики і чому цифрові інструменти від додатків до V R стають частиною психологічної інфраструктури. У Рівному запрацював Центр ментального здоров'я для військових ветеранів і їхніх родин. Пропускна спроможність до чотирьох тисяч людей на рік. Модель державного приватного партнерства: благодійники фінансують ремонт і безбар'єрний простір у державному закладі. Фокус на П Т С Р, тривожних депресивних станах і порушеннях сну. Це розширює мережу реабілітації для захисників і їхніх сімей та задає стандарт доступного середовища і сучасних методів допомоги. На брифінгу Львівської обласної військової адміністрації підсумували регіональний форум і анонсували пілот із Мінветеранів для координації послуг людям із залежностями. До чинної з дві тисячі двадцять другого року програми ментального здоров'я додають блок про залежність і інклюзію, реакція на зростання ризиків серед молоді. Системний підхід. Зшивають допомогу і превенцію, залучаючи громади та ветеранів. Це підвищує стійкість регіону. Частка дітей із високим під або підвищеним рівнем стресу зросла з двадцяти семи відсотків осінню дві тисячі двадцять четвертого року до тридцяти семи відсотків на станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Найуразливіші дівчата десять-тринадцять років. Емоційний стан батьків корелює з дитячим. Відкрите спілкування та хобі помітно знижують рівень стресу. Потрібні посилені шкільні, сімейні психоосвітні програми та ранні інтервенції, особливо для підлітків. Можливо, хтось зараз задумається взяти грант для цієї діяльності, бо потреба, очевидь, є. Громадська організація «Вільний вибір» випустила третю версію застосунку «База» з матеріалами для родини полонених і довідником першої психологічної допомоги. У додатку модулі про тривогу, травму, сон і депресію, трекер настрою, щоденник думок, тривожна кнопка, контакти служб. До речі, я а, встановлював цей застосунок і можу сказати, що, а, на мій погляд, є сенс розширювати його можливості, бо він реально цікаво влаштований. Українська команда презентувала V R-програму психологічного відновлення. Автор ідеї Валерій Коршунов. п'ятнадцяти-двадцятип'ятихвилинні сеанси адаптуються до стану людини. Ефекти вимірюють опитувальниками й фізіологічними показниками. Якщо ефективність підтвердиться, це масштабний інструмент для реабілітаційних центрів і ветеранських просторів. Особисто я у своїй практиці зустрічав метод E M D R за допомогою V R. Дуже ефективні, до речі, є результати. У Харкові точно знаю одну клініку, яка з цим працює. тридцять першого жовтня Європейський Союз додатково виділив п'ять мільйонів євро UNICEF на зимову допомогу і психосоціальну підтримку сімей із дітьми в Україні. Це продовження гуманітарної лінії Європейського Союзу сукупно а, більше ніж вісімдесят чотири мільйони з лютого дві тисячі двадцять второго. Інтеграція ментального здоров'я у гуманітарну політику Європейського Союзу – ресурс для стійкості родин узимку. Mental Health Days дві тисячі двадцять п'ять в університеті Ерфурта з двадцять восьмого по тридцяте жовтня були три дні лекцій, воркшопів та практик уважності, резилієнтності і стрес-менеджменту. Академічні спільноти стають драйверами профілактики вигорання та нормалізують звернення по допомогу. Музеї як простори турботи. З двадцять шостого по двадцять восьме жовтня місто Хорсенс, Данія, Немо зосередилися на добробуті і резилієнтності. Рада Немо закликала інтегрувати музеї в політики охорони здоров'я і соцзахисту. Курс на культура плюс здоров'я. Музеї включають у соціальне призначення та підтримку емоційного благополуччя. двадцять восьмого жовтня Федеральний суд зобов'язав уряд відновити скорочені грантові програми шкільного ментального здоров'я. Рішення утримує мережу шкільних психологічних сервісів у найбільш уразливих округах. У Північній Кароліні оголосили спеціальну програму, яка включає мультидисциплінарні команди, що супроводжують людей після виходу з ув'язнення, будують мости між правосуддям і охороною здоров'я, зменшуючи рецидив і соціальні ризики. Канада підтримує ветеранів, бездомних та культурно чутливі програми ментального здоров'я. Монреальські проекти для ветеранів отримали федеральне фінансування «Житло плюс психотерапія». Триває підтримка ініціативи для чорних громад. Комплекс «Житло плюс психосоціальний супровід плюс інклюзивність програм» е, дорівнює кращої реінтеграції уразливих груп. Мексика та Тамауліпас. Тренінги ментального здоров'я для гендерної гвардії. Поліцейські пройшли навчання зі стрес-менеджменту, розпізнавання розладів і самопіклуванню. Зростає здатність правоохоронців адекватно реагувати на кризи і попереджати професійне вигорання. У Бразилії молодіжна участь і відкриті онлайн-ресурси. Child Mind Institute створив молодіжну раду, яка поширює навчальні матеріали і ресурси для ментального здоров'я молоді, в тому числі онлайн. Коли молодь долучена до дизайну сервісів, рішення стають релевантнішими і зменшують стигму. Замбія – національна ініціатива з ментального здоров'я для молоді від десяти до двадцяти дев'яти років.
двадцять дев'ятого жовтня уряд із системою ООН запустив трьохрічну програму з профілактики і поліпшення ментального здоров'я серед молоді з використанням цифрових платформ. Поєднання політик, сервісів і соціальних мереж дає шанс на раннє втручання та формування здорових звичок. Гонконг. Підлітки йдуть по пораду до чат-ботів. Зростає частка старшокласників, які використовують чат-боти штучними, звичайно, мова йде про штучний інтелект, для емоційної підтримки. Експерти застерігають щодо якості порад і приватності. Потрібні офіційні, безпечні, інтегровані цифрові сервіси підтримки підлітків. В Україні приріст точок входу до допомоги, центри, додатки, V R-пілоти. Європа йде шляхом культура плюс здоров'я. Університети системно працюють з профілактикою. Курс зшивати державні, громадські, культурні та цифрові ініціативи в єдину екосистему підтримки. Ранні інтервенції для дітей, ветеранські сервіси, профілактика залежності, підготовка кадрів і безпечні цифрові рішення. Я регулярно готую такі випуски. Підпишіться на канал «Ментальні хвилі», ставте вподобайку, якщо випуск вам сподобався, пишіть коментар, якщо вам є що сказати, і не пропускайте важливе з світу психології і ментального здоров'я. Гарного вам тижня і побачимось у наступну неділю.